Сьогодні у нас ще одне відео про гатне, значить 7 соток, 7 плюс 3 сотки. Так, знаходиться вона в мальовничому місці. Весь вид в мене позаду, я зараз повернусь, покажу. Так, діляночка, значить, у нас на верху пагорба 7 соток, вона має таку продовгувату форму. І по ширині вона має приблизно 22-25 метрів. Ну, це чому приблизно? Тому що в різних місцях різна ширина. От. І ось позаду мене є отакий красивий вид. Відкривається на парк, вид, який ніколи ніхто не забудує, тому що ділянка крайня. І ось ви бачите, вже за нею такий крутий обрив. Ну, хоча ця теж, ось чому кажу 7 плюс 3, тому що 3 сотки це ця земля, що тут на схилі, це теж наша, вона туди аж до самого кінця, геть до дороги. Так, ліс у нас сосновий і також паркова зона, листяний ліс, парк. От, дуже красиве місце. Так, і з цього місця починається каскад озер. Тут початок і в ліву сторону продовжуються там величезні гарні озера. Я зараз спробую спуститися і це зняти детально. Так, ще з приводу комунікації і дороги. Дорога тут, значить, така бетонна висипана, якась із будівельного сміття. Електроенергія стовпу, ви бачите, проходить, і газ також тут проходить як по вулиці, в сусідів він також є. До асфальту, ось асфальт, ну, буквально 30 метрів. І проходить асфальтована вулиця. Ну, звичайно, тут і всі комунікації проходять також. Так, діляночка, ви бачите, це з лівого боку. Так, я зараз знаходжусь з протилежної сторони ділянки. Ось в тій стороні озера. Великі озера. Так, і одне озерце з лівого боку. Так, ось там той сосновий ліс, що я показував. Так. Такий огляд по колу. Наша ділянка ось там, де стоять машини. Машини стоять на самому початку ділянки. Так. І ось такий вигляд по колу. І дуже гарний парк.